Всім доброго дня. Хочу показати озимий горох. Експеримент. Ну, раніше я його ніколи не пробував садити. Не знаю. Сіяли обичний, зараз покажу і обикновений горох. А це ось він отакий ось де озимий. Вже кущики такі сантиметрів, наверно, будуть по вісім. Це точно. Такі рядочки йдуть. І коли землю весною нічого не робили, не сильно і бур'ян лізе тут. То що, ну, не ворушили. А тут де ось фрезували, зелено. Бур'яни, все встиляє. Теж горох є, він трішки менший. Сантиметрів може по п'ять. Ну, він вже є. Ряди вже великі. Посходило. Але ж амброзіяка не дає. Будемо сапати, якщо дощі прекратяться. Бо я дивлюся, що дощ такий у нас заливає, що нічого не дає нам зробити. А це ось рядочок теж це озимий горох, але він посіяний був весною. Він, він, ну, вони відрізняються. І цвітом, ну я не знаю, які вони будуть самі по собі, самі стрючки і який у них срок созрівання. Ну, це покаже пізніше время. Всім гарного дня.